Добрий день, любителі виноградної лози. Сьогодні ви в мене знаходитесь на колекційному винограднику в Новій Одесі. Значить, сьогодні в нас така форма, як Цимус Олега Михайловича Писанки. Ось ви бачите, це в мене на винограднику вона другий рік. Ультрарання форма. Оригінатор зробив опилення на подарок Запорожжя і на Велес. Так що смак у неї безподобний. Я ще такого не зустрічав ніде. Мускат із цитронними такими тонами. Нікого равнодушним не оставить. Обоєполий, гронки у нього весом від 800 до 1,5 кілограма. Ягода 5-7 грам. Він взагалі-то сильно рослий. Температуру морозостойкості видержує мінус 23. Стійкість до хвороб вище середньої. Так що рекомендую всім мати у себе на винограднику цю форму. Нікого не оставить равнодушним. Зараз ми знаходимося у гібридної форми Бенефіс Олександра Михайловича Бурдака. Це дуже чудова форма. Ягоди крупні, від 14 до 18 грам, гроно до 1,5 кілограма, дуже ранній. При достиганні набирає такого жовтого кольору з хрустящим вкусом. Кожиця з'їдається хорошо. Стійкість до хвороб вище середньої, гармонійний вкус. Так що всім я рекомендую у себе на винограднику мати таку форму. До побачення.